Всім привіт! З вами Соло.
І Андрій.
Та, і сьогодні в нас трохи нетипове відео для нас, принаймні. Це огляд настільної гри, назву якої ви прочитаєте
Дуже гарна назва, до речі.
<laughs> назву якої ви прочитаєте в заголовку до відео. А ми по традиції хочемо подякувати Збройним силам України, що ми можемо писати вам цей огляд. Хочемо подякувати всім е, волонтерам, всім людям, які допомагають армії, всім, хто долучається до різних зборів, також до нашого міплоспротиву аукціону благодійного. Всім дякуємо, всі ми з вами разом наближаємо нашу перемогу.
Ми переможемо.
А так, а сьогодні досить така символічна гра для нашого початку, для нашого інтродакшену під назвою «Смерть ворогам» від Євгена Шляхова. Е, трошки розкажемо вам про цю гру. Перед тим, як розкажемо вам про цю гру, маленький е,
Дисклеймер.
дисклеймер, так, скажімо так. Попередження, що всі компоненти, які ви бачите на фото, всі картки, всі тексти, все в фінальному, ну, в фінальній версії буде е, не таке, тому що це сигналка, це вона в єдиному екземплярі, ось вона в мене і лежить. Е, всі тексти будуть виправлені, карти будуть за округленими краями, кольори поправлені. Коротше, продукт буде глянц. От, а все, що ви бачите на фото, це сигналка. От, тому не придирайтесь. Отже, давайте трохи розкажемо про гру. Перед ще останнє скажу, що ви бачите на обкладинці, що сто відсотків грошей з продажу підуть на підтримку З С У. Про це ми розкажемо в кінці відео, тому додивіться до кінця.
Не перемикайтесь.
<laughs> Отакі хитруни. Або промотайте до кінця. Е, та, але ви тоді не дізнаєтесь про гру. Е, добре. Погнали. Що ж це за гра така? Е, ось ви бачите, що є всередині. Е, такий маленький анбоксинг, розпаковочка, тільки на фотографіях. Е, бо, в принципі, ну, а що ж тут? Це повітря мало. Е, є, це, це карткова гра, тут є тільки картки. Це кооперативна карткова гра, де вам потрібно е, боротися з нашими ворогами і робити їм смерть.
Ну і логічно, що вона кооперативна. Хто би хотів за них грати, правда?
<coughs> Так. Е, от. Е, що ж, е, що ж потрібно робити в цій грі? Ну, компоненти ви бачите і зараз розумієте, що, що, що ж кожен за що відповідає, я буду розказувати.
Значить, е, в грі вам потрібно, щоб перемогти в грі, вам всім дружно потрібно знайти картку з оцим от паном, який стріляє собі в голову. І ви переможете. Він ховається в, в таких от картках-бункерах. Е, коли ви його знаходите, ви перемагаєте. А як же ж ви програєте? Програєте ви, якщо вам за-, захоплять або знищать оці прекрасні українські будинки. Е, тому цього не, не потрібно доз-, дозволяти робити. Тобто, якщо в, ваш, в кінці вашого ходу у вас не залишається вільних будинків, або взагалі будинків не залишається, то ви програєте. От. Як відбувається процес гри? От в грі є три колоди е, загонів е, ворогів. Є піхота, є е, авіація, є танки. Вони мають різну силу, один, два і три. Ви їх перетасовуєте, там скидаєте певні картки е, в, е, цей, е, в ко-, назад в коробку. Е, ті сформовані колоди кладете на картки бункерів. Бункери ви, відповідно, вибираєте, вибираєте карту перемоги і два вип-, два, дві випадкових карти. Там їх є щось шість, е, шість, здається, так, різних. Е, на цих додаткових картках, якщо ви, ну, відповідно, знайшли, е, не ту, що вам треба, дійшли не до того бункера, що вам треба, там є якийсь приємний бонус, який вам дається на раунд або на хід. Е, отаке. Як відбувається ваш хід, е, в грі? Зараз я трохи перемкнув. Е, значить, в грі, е, к-, е, є деки-, є режими відкритий і закритий. Е, я буду розказувати про режим закриту, бо в відкриту буде зрозуміло, як грати і так. Значить, е, кожен гравець, е, в свій хід бере дві карти з будь-якої колоди, з піхоти, з авіації або з танків. Е, дивиться на них, вибирає з них одну, зал-, щоб залишити собі на руці, а іншу ставить як ворога. Тобто одна карта – це ваш загін, одна карта стає ворогом. Тобто вона буде проти вас бити. Е, в будь-який момент, е, по колу, коли будь-який гравець може сказати «до бою», і всі починають, е, боротися з ворогами. От. Е,
Або якщо карт на столі назбиралося п'ять, якщо не помиляюсь.
та, та. Або якщо на, на столі назбиралось п'ять кар-, карток. Ось оця от ігрова ситуація. От зверху ви бачите загони, е, ворогів, проти яких ви воюєте, знизу ви бачите картки, е, гравців, які, якими вони будуть старатись перемогти ворогів. Але зараз про це детальніше.
Е, значить, з чого складаються картки м, е, українських, ну, типу, е, загонів, якими ви стараєтесь поборотись ворогів? Значить, картка е, мультифункціональна, з, е, з однієї, з, ну як, тут некоректно говорити з однієї сторони, тобто <laughs> е, тут, де іконки, це ваші загони, тобто тут написана сила е, ваших загонів, якою ви будете, відповідно, боротися з ворогами. А з, е, інша частина карти – це властивість, яку ви можете застосувати, і вона дає якийсь приємний е, бонус, наприклад, збільшує е, вашу силу в два рази, або знищує якісь загони конкретні, там, наприклад, авіацію або танки і так далі. От. І е, коли гравці вже стають до бою, вони відкривають всі разом карти <clears throat> і вирішують оцю ігрову ситуацію. Тобто, як побороти трьох, припустимо, оце от ігрова ситуація, як побороти трьох піхотинців, одного танка і одного, е, одного літака. От, і вони ці карти крутять, вертять, вибирають, чи використовувати карту як силу, чи використовувати карту як властивість, щоб якнайкраще і якнайбільше знищити ворогів. В ідеальному варіанті всіх, не віддаваль... в неідеальному чим побільше. От. Е, отаке.
Вороги, які не знищені в цьому раунді, підуть захоплювати міста. А що найгірше, літаки міста не захоплюють, вони їх знищують.
Саме так. Так, тобто піхота і танки, вони засідають в будинках, їх можна потім знищити. Тобто, якщо у вас після того, як ви побилися з військами, ще залишилися картки, якими ви можете якимось чином побороти оцих піхоту або танки, то ви можете їх звідти викорити. А от літаки, літаки просто знищують будинок і все. Це дуже паскудники <laughs> страшні. От. І таким чином ви можете програти. Тобто, якщо у вас в кінці не залишилося жодного вільного будинку або жодного цілого, то ви програєте. І ви ще не встигнете знайти правильний бункер. А, якось так. Отака от гра. От гра по правилах. Е, в принципі, це все по правилах, що ви робите. Е, відкритий режим просто вам дає, як ви зрозуміли, можливість грати одразу в відкриту, тобто всі, весь вибір робиться в відкриту, і ви можете один одному там допомагати, що зараз вибрати. Але це ви самі вирішуєте, як ви граєте. Плюс є різні, різні складності, яким, в принципі, е, ну, е, вони або додають, або забирають оці от будиночки, і вам або легше, або складніше грати.
Ось і все. Ось і все, що можна сказати по правилах. Я думаю, що ми можемо плавно перейти до наших вражень. Почнемо, як завжди, з оформлення гри і, ну, в принципі, з загалом з компонентів, оформлення і так далі.
Добре.
Візуал.
Я почну.
Давай.
Е, навіть враховуючи, що оформлення не фінальне, можуть бути покращені кольори, там якість карт і так далі, оформлення класне. Тобто арти тут е, не в моєму улюбленому стилі, але вони дуже стильні, а назви дуже класні самих е, карток і властивостей, вони відповідають тим мемам, чи я не знаю, чи ситуаціям, ну тобто тим е, сенсам, які кожному українці за двадцять другий рік стали дуже добре відомі. Е, що мені ще подобається? Мені дуже подобається те, що різні картки з різних колод мають таке враження, ніби як зворот завертається всередину, і ти, коли тримаєш руку в карту в руці, бачиш, з якої вони колоди.
Угу.
І це важливо тому, що карти з різних колод є більш ефективними, наприклад, карти з піхоти ефективніше проти літаків чи танків, я точно не можу сказати, але тобто піхота ефективніша проти інших колод.
Угу. Та-та-та.
І це так само, але це вже до механік, це я скажу пізніше.
Угу.
Це теж дуже класно в оформленні. Стильно, лаконічно, питань по іконографіці в мене не виникало.
Угу.
Просто гарно зі стилем. Єдиний нюанс, що мені не, не вельми подобається, це те, що там є ворожий прапор, ну але вже де від нього дінешся.
Ну, якщо я не помиляюся, е, чекай, як зе ес у, зе ес у, так, здається, що гра називається від Kilo Games, то там, там, здається, теж є російський прапор.
Угу.
Ну, але це таке, е, це нюанс. А що я скажу по оформленню? Я приєднаюся до тебе, скажу, що, ну, е, оформлення стильне, е, то на, е, то теж та, на смак. Мені особисто воно подобається, е, подобаються малюнки, вони такі цікаві, я би сказав, вони карикатурні. От вони навіть не мультяшні, вони карикатурні.
Угу.
Це дуже такий, такий своєрідний прикольний стиль. Е, іконки зрозумілі, воно нічого не, на, не налипає, не накладається. Е, все зрозуміло, все супер. І оці мультифункціональні карти я дуже люблю, коли е, от в карткові ігри роблять, що карта виконує декілька функцій, що в тебе, типу, вона тут і ворог, і твоя карта, і це ще поєднано з механікою, і це прям дуже класно. Е, тобто мені оформлення подобається, супер.
От. Ду- Далі механіка.
Далі механіки. Ну, е, вона виглядає дуже простою, і що там навіть нема гри, але гра там точно є. І подумати треба буде е, добряче, щоб вибрати, як же ж найефективніше використати ті карти, які вам трапилися на руку. Буде дуже багато обговорень, яку краще властивість застосувати і як же ж їх все-таки побити. І деколи не вдасться побити все і намагаєшся викрутити. В принципі, механіки були всі описані в правилах, вони класно працюють, вони не нудні, трапляються дуже класні комби, як можна прокрутити одне чи друге, і вони дуже добре збалансовані, як на мене.
Мгм. Мгм. От, відкрий.
Тобто, дійсно, механічно можна або вбити ворогів, брати на руку ворогів з одної колоди і намагатися швидше добратися до бункера. Це ніби е, паново пропав, тому що якщо ви просто прокрутите всю одну колоду, то потім з іншими двома буде важче битися, але може пощастити і швидше виграти. Тому гра дуже гарно збалансована в плані механік і дуже цікаво, власне, механічно грається.
Мгм. Е, що я додам? Е, от як кооператив, ця гра робить дуже класну штуку, принаймні, е, ну, частково, частково забирає, м, оцю, м, якщо ви граєте в закритому режимі, вона частково забирає альфа-гравця. Е, і це дуже прикольно, тому що ви не знаєте, що збирають інші гравці. І особливо, ну, коли ви на початку ще там не сильно розібрались, яка колода що, що, е, що робить, типу, тобто проти якої іншої колоди вона там сильніша, але там плюс-мінус збалансовано, тому що там немає такої прям переваги, що ви чимось не, не поб'єте щось інше. Але, ну, все-таки деякі колоди ефективніші проти інших. Е, і оцей момент, що у вас є вибір, тобто вам не говорять, що обирати. Ви не маєте, там навіть в правилах сказано, що ви не маєте, типу, консультуватись чи говорити, що вам краще вибрати і хто що там вибрав. Ви обираєте, а потім, коли ви вже йдете до бою, відкриваєтеся, ви вже вирішуєте разом з того, що у вас є.
І дуже часто таке, та блін, треба було не з тої колоди брати, тут така класна карточка, що ж ви наробили?
<chuckles> Так, так, так. І От, і тут от, оце от дуже класний момент, що ви, типу, що у вас є вибір, ви, типу, стараєтесь дивитись по ситуації, яка є. Можливо, ви раніше скажете до бою, бо ви бачите, що от, от зараз момент, наприклад, що у вас є якісь картки, які зможуть ефективно там доб'ють якусь каз-, частину військ, а можливо в когось ще щось є, що можна добити там ту решту.
От. Тобто, це, це дуже круто, це дуже круто, що тут, типу, є оцей елемент в кооперативній грі, що ти, ти приймаєш рішення за себе. От це, це дуже круто тут. Це, це мені от прямо це, це родзинка цієї гри. Е, та, я доєднаюсь до Андрія, що вона виглядає, ну, по, по правилах, як я пояснив, не знаю, зрозуміло, не зрозуміло, але вона дуже звучить просто. Читаєш правила, це дуже просто. Але коли ти починаєш грати, і вона одразу тобі показує, е, ні, е, ні, тут не буде все так просто. Е, і це справді так. Вона не очікуйте, що це прям така буде просто про, просто легесенько пошльопати картами. Тут трошечки доведеться е, помізкувати, я би сказав. От.
Ну, ми плавно перейшли до вражень, я підтримую. Тут реально є гра, і вона класно грається, і вона змушує своїми звивинами таки порухати, щоб придумати, як же ж її пограти. І в темі дуже актуальні зараз, і прикольно розглядати ці картинки і дивитися, які властивості придумали до того чи до іншого карточки.
Угу.
Мені сподобалось. А враховуючи, що я не люблю коопи, то це дуже багато. Що означає?
Так, ну, до загальних вражень, що я додам. Це, ну, як на мене особисто, на е, мою скромну думку, це класна гра як пам'ять про, в принципі, про події, які відбувалися, тому що тут, ну, я думаю, що ці меми будуть жити в історії. Е, це класна гра. Е, типу, це, ну, тобто це не просто вам накидали мемів, е, щоб ви щось там з ними робили і шльопали картами. Е, це реально хороший кооператив, е, який заставить вас помізкувати. Е, от, е, тому я не знаю, в мене отак палець догори <laughs> в цій грі. І гарне оформлення. Специфічне, але на мій смак воно хороше.
Так, і тепер ми можемо додати про те, яким чином ця гра буде розповсюджуватись, тому що е, це нестандартний спосіб.
Угу. Так, так, зараз е, одну секунду. Е, щоб я точно, точно сказав, е, як це. Отже, як ви читали, що сто відсотків, е, сто відсотків е, суми, яка за цю гру проситься, піде на допомогу Збройним силам. Е, значить, гра буде коштувати п'ятсот гривень, які треба буде скинути на е, Допоможи фронту, е, допфронту, допфронту крапка ком крапка юа.
Це благодійний фонд.
Е, та, я думаю, ми продуб-, не думаю, а ми продублюємо е, цю інформацію в описі е, під відео. Е, ви скидаєте туди донат. Ну, тобто, я так розумію, що це п'ятсот мінімальний, але то можна вже буде уточнити в, е, <clears throat> в автора гри, е, Євгена.
Та я думаю, що ти скинеш тисячу, то спокійно підійде.
Так, так, так. Так. І ви тоді пишете автору і отримуєте свій примірничок гри. От так от вона буде розповсюджуватися. Можливо, колись щось зміниться, але поки що, поки що буде так. Е, отаке. І ще раз нагадаю, ще раз нагадаю, що все, що ви бачили на фото, це не фінальна версія. Фінальна версія буде інша, покращена, з виправленнями, е, з врахуванням всього, що побачили на оцій от, е, яку ви бачили на фото сигналці. От. Ще я, до речі, забувся сказати, що це гра від, на одного-чотирьох гравців. <laughs> Дуже вчасно згадав <laughs> в кінці відео. От.
І вона гарно масштабується в сенсі того, що вон, кількість гравців не сильно впливає на <sighs> час очікування ходу чи на складність.
Угу.
Ну, тобто, тут з цим все ок.
І соло її грати класно. Що додам від себе, бо я її грав соло. Класний пазл виходить.
Ще що хочу додати, що е, в інших країн, наприклад, в поляків є kolejka гра, яка відповідає якимось змістам з тої країни. Так само, я надіюся, що ця гра стане таким, не знаю, як, атрибутом української настільної культури, який ми будемо пам'ятати. І згадувати з усмішкою вже після перемоги.
Так. А на цьому все. Е, всю інформацію читайте в описі, якщо ви подивились тільки цей шматочок. Е, з вами був Соло.
І Андрій.
Все, па-па, слава Україні!
Смерть ворогам.